Всім привіт! Мене звати Надя, ви на каналі «Як треба жити». У своєму минулому відео про мої улюблені фільми я обіцяла вам зняти відео про мої улюблені книжки. Це відео про книжки, які не просто сподобалися мені, а й по-справжньому поміняли моє життя. Не забудьте поставити лайки цьому відео та підписатися на цей канал. Першу книгу, яку я вам пораджу, варто прочитати усім людям, які мають звичку бентежитись. Я кажу про класичну книгу Дейла Карнегі «Як перестати бентежитись і почати жити». Я сама маю великі проблеми з тривожністю і можу сказати, що ця книга навіть витягнула мене з депресії вісім років тому. У мене є на каналі про це відео, обов'язково подивіться. Дві найголовніші речі, які я винесла з цієї книги, це перше, перед тим, як про щось переживати, подивіться на цифри. Дізнайтесь статистику того, чого ви боїтеся. Класичний приклад того, що люди бояться літати на літаках, але шанс впасти на літаку набагато менший, ніж розбитися на авто. Друга річ – це те, що автор радить ділити життя на проміжки – минуле, майбутнє і сучасне. Суть в тому, що жити треба лише в теперішньому моменті. Дуже часто ми переживаємо про минуле або про майбутнє, але минулого вже нема, а майбутнього поки нема. І єдине, що ми можемо, це робити щось зараз, в теперішньому моменті, аби майбутнє було кращим. Тому ви берете те, про що ви хвилюєтесь в майбутньому, ділите його на підзадачі і плануєте, вкладаєте ці задачі у свій розпорядок дня. Хвилюйтесь про своє здоров'я, йдіть на тренування, хвилюйтесь про навчання, прочитайте п'ятнадцять хвилин те, що вам треба. І від того, що ви щось робите сьогодні, вам стане вже набагато легше. Друга книга від того ж самого автора Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів». У мене було багато психологічних проблем, особливо в ранній молодості. Щоб ви розуміли, наскільки все було погано, в сімнадцять років я боялася подзвонити, замовити піцу. Думаю, я забагато думала, що про мене подумають інші люди, і будь-яка інтеракція, де я не знала, чого очікувати, визивала в мене неабияку тривогу. Книга про те, як заводити друзів, переводить фокус з вашої особистості на інших. Насправді це дуже егоїстично думати, що всі інші тільки думають, що про тебе. Всі інші люди думають про себе. І, власне, найліпший спосіб сподобатися людині – це відверто нею цікавитись. В цій книжці ви знайдете приклади, як конкретно це робити. І ця книжка працює. Хоча, звісно, користуватися всіми цими порадами на постійній основі доволі виснажливо. І, звісно, коли у вас є справжні друзі, то хочеться просто розслабитися і бути тим, ким ти є. Та аби подолати бар'єри на початку, я вам гарантую, ця книжка дає стовідсотковий результат. Третя книжка сьогодні автора Ювал Ной Харарі «Сапіенс». І це перша книжка, яку я змогла повністю прочитати англійською мовою.
завдяки школі іноземних мов Green Languages, яка вже більше п'яти років допомагає своїм студентам заговорити англійською та німецькою мовами. Це не просто нудні заняття. Вчителі Green Languages стежать за останніми тенденціями в навчанні і використовують різноманітні інтерактивні завдання, ігри та технології. Студенти успішно складають мовні екзамени, влаштовуються на роботу за кордоном та ще й отримують компліменти від носіїв за рівень володіння мовою. А головне, що навіть на початкових рівнях ти постійно розмовляєш англійською мовою, не соромлячись, адже практика – це найважливіше. Особливо це актуально, якщо ви нарешті хочете почати розуміти ірландський акцент. Адже засновниця школи Даяна проходила професійне викладацьке навчання в Ірландії. Вчителі школи знають всі особливості ірландської культури, що дуже важливо у вивченні мови, а також сленгові фрази та слова. І там є різні види занять від індивідуальних до розмовних клубів. Раджу вам завітати на TikTok та Instagram Green Languages, там ви можете вивчати англійську мову в розважальному форматі. Перший пробний урок безкоштовно за посиланням під відео. Sapiens – це книга про історію людства, і я вважаю її важливою, щоб розуміти, як влаштований світ. Але все ж таки її набагато цікавіше читати, ніж будь-яку іншу книжку по історії, тому що в ній розкривається, я б сказала, жорстокість людства. Починаючи з того, як ми поспалювали всі ліси, повбивали всіх тварин, які нас не боялися, закінчуючи людожерськими законами. Книга також дає розуміння важливості релігії в такій великій організації людства. Тож, якщо ви атеїст, як і я, то маєте віддавати релігії належне. Я вважаю, цю книгу треба прочитати кожній людині, адже насправді мало що змінилося з того часу. Четверта книжка насправді моя улюблена. Вона називається «Мета. Процес безперервного вдосконалення». Автором є Еліягу Голдрат. Чому вона моя улюблена? Тому що це художня книжка і не художня одночасно. Головний герой книги має проблеми в своїй родині і на своїй роботі, знаходить паралелі між обома і вирішує проблему неефективності виробничого процесу в себе на заводі. Найпопулярніша ситуація, яка гуляє по всьому світу і саме з цієї книжки, це коли герой йде в похід зі своїм сином та групою інших дітей, де є хлопчик, який слабкіше за інших і відстає в процесі походу. Герой намагається вирішити цю проблему, поставивши цього хлопчика вперед, і виходить так, що вся група йде повільно. Вирішив він цю задачу, взявши вагу, яку несе цей хлопчик в своєму рюкзаку, і розподіливши цю вагу серед усіх членів групи. Потім, використовуючи цю аналогію, герой зміг врятувати виробничий процес у себе на роботі. Цю книжку цікаво і легко читати, і особливо я раджу її читати людям, які працюють в командах на роботі. Я прочитала, точніше прослухала всі книжки по селф-хелпу до тої степені, що коли я читала наступну, Мені здавалося, що я її вже прочитала, бо в ній не було вже нічого нового. Але якщо взяти їх всіх і виділити одну найважливішу, я виберу «Сила звички». З книжки я винесла, що люди, у котрих все життя в порядку, знаєте, які вчасно лягають спати, які постійно навчаються, які легко притримуються власних дедлайнів та обіцянок, це не просто люди, які взяли себе в руки. Для цих людей робити те, що для багатьох із нас є важкою задачею, не є задачею взагалі. Вони діють на автоматі за допомогою звичок. Так само, як ми не витрачаємо ніякої сили волі на те, щоб почистити зуби, ми просто це робимо, бо це в нашій звичці. Так само можна робити і інші речі, які зараз здаються такими, яких важко притримуватися. І в книжці дається багато практичних порад, як саме виробити в себе корисні звички. Наприклад, типова помилка новачка – це робити все і відразу. Продовжувати притримуватись певної рутини найбільше мотивує результат. Поміняти повністю своє життя за один день – це дуже важко. Тому починати треба з маленьких задач, навіть якщо вони здаються недостатніми. Адже консистентність маленьких задач на великому проміжку часу дає кращий результат, ніж рідкі, але великі справи. Щоб ви розуміли, наскільки маленькою має бути задача, якщо ви хочете почати читати регулярно, ви можете почати не те, що з однієї сторінки, а ви можете почати просто з того, що кожен день сідати на диван і відкривати книгу. Поступово вам стане нудно і ви захочете щось таке прочитати. В книжці також радять не розтрачувати силу волі попусту. Мається на увазі, якщо ви хочете розвинути якусь звичку, приберіть всі чинники, які можуть збити вас зі шляху. Наприклад, набагато легше не їсти нічого смачного, якщо у вас нема цього дома. Зробіть свою атмосферу такою, щоб у вас не було іншого вибору. Саме так я робила, коли позбувалася своєї інтернет-залежності, і про це в мене є відео на каналі. Ще в книжці розповідається, що набагато легше розвинути нову звичку, якщо ви влаштуєте її в свою існуючу рутину. Наприклад, якщо ви хочете не забувати пити свої пігулки, то набагато легше робити це до або після прийому їжі. Вставляти читання можна перед сном, а догляд за шкірою після чистки зубів. Звички легше поєднувати, адже у вас вже існує тригер, на який ви звикли відповідати. В мене ще залишилось п'ять книг, серед яких є як художні, так і не художні, тому я зроблю ще одну частину. Не забудьте підписатися на цей канал і поставити лайк, аби не пропустити наступне відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі!